Hello, boys and girls! Сьогодні до нас на заняття завітала одна родина Family, яка мешкає у цікавому будиночку House далеко в Англії. Вони хочуть з нами познайомитись. Я I. Мама Mom або Mother. Тато Dad або Father. Брат Brother. Сестра Sister. Бабуся Grandma. Дідусь Grandpa. Дядько Uncle. Тітка Aunt. А зараз вірші договірки. Слухаємо уважно. Сім'я велика в Емілі. Сім'я англійська Family. Поїхали до моря на туристичну базу. Мій тато Father і мама Mother. Мій брат розбив сьогодні вазу. Малий мій брат, мій братик Brother. Моя сестра взяла намисто. Моя сестра, сестра це sister. Має тьотя в нас талант. Тьотя по-англійськи aunt. Дядько Скрудж поїхав в банк. Дядько називаємо uncle. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.